Свишнім мирі і спасенні душ наших Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі з вірою, благоговінням і страхом Божиїм, входящих вонь Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенськім архієреї нашим Францисці Папі Римським, і о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, преосвященніших митрополитіх, архієпископах і боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві во Христі дияконстві, о всем причті людях, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обителі сей, всяком граді, страні і вірою живущих в них Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздуху изобилии плодов земних і временних мирних, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении их Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О еже избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всякая слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Хто надіється на Господа, як гора Сіон, не похитнеться повік, хто живе в Єрусалимі. Гори довкола нього, і Господь довкола народу свого віднині до віку. Бо не зоставить Господь жезла грішних над жеребом праведних, аби не простягнули праведні до беззаконня рук своїх. Облагодій, Господи, благих і правих серцем, а тих, що схиляється до викрутів, відведе Господь разом із тими, що коїть беззаконня, мир на Ізраїля. Коли повернув Господь полон Сіону, ми стали немов у благотворенні. Тоді сповнилися радости уста наші, язик наш веселости. Тоді заговорили між народами: великий Господь учинив над нами, великий Господь учинив над нами, ми звеселилися. Поверни, Господи, полон наш, як потоки на півдні. Ті, хто сіяв у сльозах, пожнуть у радості. Відхожі відходили і плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть у радості, приносячи снопи свої. Якщо не Господь збудує дім, даремно трудилися будівничі, якщо не Господь охоронить місто, даремно чував охоронець, даремно встаєте на світанні, схоплюєтеся, щойно сівши, ви, що їсте хліб журби, коли він дає возлюбленим своїм сон, оце спадщина від Господа сини, Нагорода плід утроби, що стріли у руці сильного, то сини вигнанців. Блажен чоловік, що сповнить жадання своє в них, не осоромляться, коли говоритимуть із ворогами своїми у брамі. Блаженні всі, що бояться Господа, що ходять путями Його. Плоди трудів твоїх їстимеш. Блажен єси, і добре тобі буде. Жінка твоя, мов лоза плодовита, по сторонах дому твого, сини твої, немов саджанці оливні, довкола трапези твоєї. Ось так благословиться чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе Господь із Сіону, і побачиш блага Єрусалиму по всі дні життя твого, і побачиш синів твоїх синів, мир на Ізраїля. Часто боролися зо мною од юності моєї, нехай же скаже Ізраїль, часто боролися зо мною од юності моєї, і от не перемогли мене на хребті моїм, орудували грішники, продовжували беззаконня своє. Господь праведний, посік шиї грішників, хай осоромляться і відступлять назад усі ненависники Сіону, хай стануть, як трава на покрівлях, яка, яка перш ніж її випололи, висохла, якою не наповнить свої руки жнець і пазухи свої збирач снопів, і не скажуть перехожі: благословення Господнє на вас, благословляємо вас іменем Господнім. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині присно во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услышим я, услышим я, Господи. Господи, воззвах Тобі, услышим я, вонми гласу моления моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услышим я, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва Вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моїм і двері ограждення устнах
Не
Не уклони
моїх.
уклони серце моє во словеса лукавствія, не вщивати вини о
серце моє во словеса лукавствія, не вщивати
Со чоловіки, ділаючими беззаконие, і не
грісі.
беззаконія,
сочтуться со избранными їх.
м'я праведник милості обличи.
Накажет м'я праведник милостю обличит м'я, єлей же грішного не намастит глави моєя.
Яко еще и молитва моя в благоволении их, пожерти биша при камені судії.
Услышаться глаголи моя, яко возмогоша, яко толща землі простідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани м'я от сіти же составишами, і от соблазн ділающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грішниці, єдимися, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай щезати от мене духу моєму, і ти позналися стези моя.
На пути сем по нему же хождах, скрише сіть мені.
Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство од мене і зіскає душу мою.
Воззвах Тебі, Господи, ріг, Ти єси уповання моє, часть моя си на землі живих.
Вонми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, як укріпишеся паче мене.
Ізведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко Тебе очищення єсть. Страдалець доблественний, воїн непобідим, Духом Святим показався єси, не зложив борителя, мудростю словес твоїх і діл твоїх мудре, терпеливними явленьми, тим же приял єси вінці побідния, і свишними лики сочетався єси, великомучениче Теодоре.
Імене ради ти потерпів тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Божественний столп был єси, благочестя пребогате, Злочестивих капищ возгнушався, і овча совершенно, і заколення благоприятно, заклавшемуся тебе ради чисті приводим, прославшему святую Твою пам'ять і чудес сокровище тя сущим в мірі, дарувавшему Теодоре.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. На крест воздвижен и плоти стружеми, и острыми стрелами уязвляем, и на древе протязаем, и мечи усікаем, и всякими хитростьми болізни окружаем, непреклонен и непобедим явился еси, силою на кресті пригвожденного, слава мучеников Теодоре.
Яко у Господа милость и много Его избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его. Имея житие равноангельно, со ангелы богоявленны беседующе яви, тіми убо яже паче ума, просвещая ум, образов чудных очищание, великих тайн откровение, пророческое провещание, духовное возновление, моли спастися душам нашим.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Ангел явився єси земле, на землі небесні собеседники імів, і зритель премірних видіній бив, світильник мислений, світо блистающ, маслина псаломські рече плодовита, богодійственно іскапающи, благочестивим єлей, моли спастися душам нашим.
Яко утвердися милость Его на нас, істина Господня пребывает Вік. Надіє мого обоження наслаждаяся, яко пророк істинніший Божий, і ясно присносущния, насищається сладости і славу неизглаголаною видя, і доброти вінце украшен, о нас поющих тя моли, приліжно богоприятне спасися душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Божих даров, яко тезоіменита, і того наслідника блаженства всі восхвалим, вірні ублажим по достоянію, Теодора доблього великомученика, вселения поборника, молиться бо Христу Богу о душах наших.
Ученика, борника, молиться бо Христу Богу душах наших, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. І же на херувиміх носимий, і піваємий от серафим, днесь божественне святилище по закону приносим, на старческих, яко на престолі сидить рука, і от Йосифа приємле дари боголіпно, яко супруг горличиш нескверною церков, і от язик новоизбранные люди, голубина же два птенца, яко начальник ветхого же і нового, еже к нему обещание Симеон конец прием. Благословя Діву Марію Богородицу, страстей образи же із нея провозгласи, і от него прошавши отпущення вопія, нині отпусти м'я, владико, якоже прежде возвісти ми, яко видіх тя первовічного світа, і спаса Господа Христа іменитим людям.
Премудрость прості, тихий, ти я слави безсмертна, Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога.
Достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир тя славит. Воньмім мир всім премудрость, воньмім.
Боже, во ім'я
Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди. Боже, услиши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
І в силі Твоєї суди ми.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполнім вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай,
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і добро отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Спасення сохрани всякое время, настоящем вечер, проходящая ночь, от всякого врага, от всякого противного действия, помышлений суетных и воспоминаний лукавых. Буде держава царствія Твого благословенна і препрославлена, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Двери небесні отверзітеся, Христос бо в церков, яко младенець матерію Дівою, Богу й Отцу приноситься.
Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму з миром. Путь проявляйся Божественному Ісаї Христос, яко клещами руками Богородиці нині старцу дається.
Світло откровення язиков і слава людей Твоїх Ізраїля, страхом же і радостію на руках владику Симеон держа, живота прошаше разрішення, поя Богоматер.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Днес возія паче денниці, чесная пам'ять страстотерпця Христова, вірних серця невидимо просвіщаючи, і облаки душу отгоняючи дійством і благодатію Духа, к нему же мучениколюбце воззовем, радуйся, иже вірним явся богодарованная благодать, і чудес множество простирає к тебе притикаючим. Теодоре блаженний Христа непрестанно моля не оскудій, вічних благ получити, вірою совершаючи всечесную пам'ять Твою.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Ветхий день ми младенство плотію, матерію Дівою в церкву приноситься, свого закона ісполняє обіщання, Його же Симеон прийма глаголавше, нині отпущаєш з миром, по глаголу Твоєму раба Твоєго, видіша бо очі мої спасення Твоє святий.
Ю. Носиться.
Нині отпущайше раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти, ісціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Воїнство слов'ям істинним страстотерпче, небесного царя воєвода предобрий бил єси Теодоре, оружієм або віри ополчился єси мудрено, і побідил єси демонов полки, і побідоносний явився єси страдалець, тим життя вірою присно ублажає.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, пророка Твого Захарії пам'ять, Господи, празднующе, тим Тя молим, спаси душі наша.
І нині, і присно, во віки віков. Амінь. Радуйся, благодатне Богородице Діво, із тебе бо возсія сонце правди Христос Бог наш, просвіщає сущия во тьмі, веселися й ти, старче праведний, приємий во об'яття Освободителя душ наших, дарующого нам воскресення.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском и блаженнейшем Патриарсе нашем Святославе, и о преосвященнейших митрополитах, архиепископах и боголюбивых епископах наших, и о всечестнейшем отце нашем игумене Иосафате, о служащих и послуживших во святій обителі сей и отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебе великие и богатые милости, затворящих нам милостиню, и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
І славнішої без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рощою, сущою Богородицю Тя величаєм. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
На руках праведного Симеона носитися ізволивий спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матери, преподобних і богоносних отець наших, святих славних і всехвальних апостолів, блаженних преподобномучених Леонтія Екзарха і Клементія, архімандрита Унівського, і святого великомученика Теодора Тирона, і святого пророка Захарії Сарповидця, і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.